Малята, доброго ранку.
Доброго ранку.
Батьки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, у нас сьогодні заняття з математики. І сьогодні з нами мій помічник Вухастик. Привіт, малята!
Привіт.
Малята, подивіться, будь ласка, на дошку і порахуйте, скільки листочків ви бачите.
Один, два, три, четыре, пять.
П'ять листочків.
Пять лет.
Правильно. А ось подув вітерець і прилетів ще один листочок. Скільки листоч, листочків стало, дітки?
Э,
Порахуйте. Уважніше. В нас було п'ять листочків. Прилетів ще один. Давайте ще раз порахуємо, скільки всього листочків. Разом зі мною.
Один, два, четыре,
Один, два,
один, два, два, три, четыре, пять.
два, чотири, п'ять, шість. Ви у себе на столі викладіть п'ять каштанів чи паличок, що у вас є.
У меня есть маленькие кружочки. Вот.
Давай, викладай кружечки і рахуй, скільки кружечків ти викладаєш.
Выклала.
Зайчик почує.
Я пока, я пока что один выклала.
Так, один кружечок.
Два. Теперь два.
Ще викладай. Треба п'ять кружечків.
Три.
Так.
Четыре.
Чотири. П'ять. Так, добре. Додай, Настя, ще один кружечок.
Два.
Так. Скільки в тебе кружечків нарахувала?
Шесть.
Шість кружечків. Тобто п'ять кружечків і один кружечок буде шість. Ми сьогодні з вами познайомимось з числом шість.
Шесть. Шесть.
А тепер давай ще раз порахуємо до шести.
Один,
Один.
два, три, четыре, пять, шесть. Шесть.
Так, молодець.
Настя, а ось ми викладали п'ять кружечків, додали ще один кружечок, у нас вийшло шість кружечків. п'ять і один буде шість.
Угу.
А як ми ще можемо кружечки розкласти? Так. Скільки червоних в мене листочків?
Червоних,
Так, червоних.
красных два.
Два, два листочка. А жовтих? Давай порахуємо.
А дві, дві, три, два, три,
Один, два, два, три і ще один жовтий.
пять.
Чотири. Так?
Да.
Чотири. Так, чотири в нас жовтих листочка і червоних в нас два листочка.
Чет- Ага.
Так. Чотири і два. Скільки буде? Давай порахуємо.
Один,
Скільки в нас жовтих? Один. Допомагай.
один, один, два, два, три,
Один, два, три,
четыре. Четыре
чотири жовтих листочка. Так, а скільки червоних?
желтых.
Порахуємо. Скільки в нас червоних?
Красных два.
Один, два. А скільки всього?
Один.
Скільки разом?
М,
Давай ще раз порахуємо, скільки всього в нас листочків.
Один, два, три, четыре, пять, шесть,
Один, два. Молодець! Скільки всього листочків?
шесть,
Так, шість. Шість листочків. І в тебе теж шість.
шесть.
Так, молодець. Зайчик нам пропонує далі погратися.
Да.
А ми з вами ще познайомимося сьогодні зі знаками. В нас є такі знаки, тематичні знаки. Бачите?
Да. Вот, тоже такой же.
Так, теж в тебе такий є.
Ага, вот он.
Угу. Ось такий знак.
Дорівнює, цей знак дорівнює.
Дорівнює.
Повторюємо. Дорівнює, молодці. Так.
Рівне.
Це знак в нас більше.
Більше.
Так. А це менше.
Менше.
Так. А тепер давайте спробуємо погратися зі знаками. Зайчик приніс яблучка. У нас ось одне яблучко.
Дві.
Ще яблучко.
Три.
І от, і ось у нас зелене яблучко. У нас є два яблучка і одне яблучко. А як, де більше яблучок?
Упала. Упал.
Де більше? Яких? Червоних чи зелених? Яких більше?
Красных больше, а вот зеленого не больше.
Так. А ось у себе ти теж виклади два кружечки. І один кружечок, як у мене на дошці. І ми знак ставимо між ними.
Так, вот. Пос-
Знак більше. Так, де більше предметів, ми ставимо знак більше. Там, де відкритий ротик, де більше предметів, де вузький, да, менше.
Да, меньше. На, на, а, на зеленого меньше, а вот красный больше.
Так, так, молодець. А тепер давай ось так зробимо. Поміняємо місцями. Одно яблучко, два, три.
Да?
Тобі видно?
Да, видно. Эм, ну, зеленого больше, а вот у красного нет.
Де більше? Де в нас більше? Скільки яблучок? Один чи три?
Три, три у зеленых, а один у
Так, три, так, три яблучка більше, ніж одно.
Да.
Одне. І ми ставимо знак.
Вот.
Ось так.
Одне.
Один, одне яблучко.
Одного меньше.
Менше, ніж три яблучка.
Мгм.
Так. А ось зайчик питає, а що треба зробити, щоб було яблучок порівну?
Ну, нужно поделить все попоровну.
А як? А як?
Красному, Нужно поменять местами. Зеленый к зеленому, красному.
Так, можна і так зробити. Так, молодець. Поміняли місцями. І скільки в нас зелених?
Да, зеленых тоже поровну теперь все.
Так, зелених в нас скільки яблучок? Скільки всього?
Зеленых два.
Два. А червоних
Тоже два.
теж два. І який знак ми між ними поставимо? Якщо яблук порівну, який знак?
Конечно, два.
От.
Ну, ой, сейчас найду. Вот.
Так, це знак дорівнює. Давай скажемо дорівнює.
Дорівнює.
Ми ставимо знак дорівнюємо. Дорівнює.
Дорівнює. Вот ставлю зараз.
Так. Ти можеш теж викласти два кружечки, ще два кружечки, і між ними знак дорівнює.
Дорівнює.
Так, молодець. А тепер зайчик пропонує пограти. Я т- тобі покажу циферку, а ти стільки разів про- проплескаєш. Добре?
Да.
Так. Настя,
Так.
циферка яка?
Три. Так.
Циферка три. Промяукай три рази.
Мяу, мяу, мяу.
Дуже добре. Так. Яка циферка?
Четыре.
Так. Треба промукати чотири рази.
Мяу.
Мо, мо, мо.
Мяу.
Молодці. Так, добре. Малята, в нас є з вами ще цікаве завдання. Зайчик приніс нам. Ми сьогодні з вами ще познайомимося з об'ємними фігурами.
Угу.
Є.
Мгм. Малята, це в нас циліндр. Давайте скажемо циліндр.
Цилиндр. Цилиндр.
Так.
Циліндр.
А яку фігурку нагадує циліндр?
Цилиндр.
У нас є така плоска геометрична фігура. Це в нас об'ємна фігура, циліндр. Вона нам нагадує прямокутник. Ромочка, так?
Да.
Артем? Згодні. Так, добре. А ось ця об'ємна фігура називається куля. Давайте скажемо куля.
Куля.
Куля. Вона нагадує яку фігуру, Настя?
А, куля.
Так, на що схоже? Кругла.
На круг.
Круглый.
На круг, молодці. А тепер візьміть ємність з манкою. Є у вас? Так. І давайте намалюємо.
Угу.
Намалюємо на манці циферку один.
Один.
У кого є один.
Один. Пять, один.
Один. Так, намалювали. Один.
Намалюй.
Так. На манці намалювали циферку один. Настя. Так, циферку один. Так. А тепер намалюй пальчиком.
Я не дам.
Ти намалюй так. У повітрі можеш намалювати. Настенька, а в тебе є ємність з манкою?
Мама забыла. Сейчас.
Так, добре.
Мама, мама
Добре, добре, добре. Настя, давай у повітрі намалюємо сонечко, Настя, пальчиком.
пришла. Сейчас нарисуем.
Угу. Так, Настя.
Малюй.
Угу. Намалювала сонечко?
Почти сейчас. Мне осталось палочки нарисовать. А здесь
Так. Добре. Дітки справились? Молодці. Так, молодці. Настенька, дуже гарно, дуже. Настя, дуже гарно. Діма, молодець.
Дима.
Так, Настенька, а тепер заплющ очі і намалюй закритими очима сонечко.
Сейчас.
Малюють всі дітки. Молодці. Як вам зручно було малювати? Від, з відкритими очима чи закритими?
Открыто. <laughs> Мне неудобно.
Відкритими.
Зручніше. Так, дітки, то бережіть свої очі, зір. Так. Дуже довго мультики не дивіться.
Я не так долго смотрю мультик.
І погуляйте.
Смотришь телефон.
Їжте моркву, вітаміни, вона корисна.
Ага.
Малята, наш час швидко летить. Наше заняття закінчується. Зайчик дуже задоволений вами. Ви сьогодні молодці, добре попрацювали. Я дуже рада, що вас сьогодні багато. Так. Всім гарного, спокійного дня.
Спасибо.
Будьте здорові. До побачення, малята.
Спасибо. До побачення.
До побачення.
До побачення.